Привіт! Сьогодні хочу показати вам асану дханурасана або поза лука. Ця асана, вона дуже добре пропрацьовує нашу третю чакру маніпуру. Ця чакра, вона відповідає за силу волі, за наш намір, за наш в цілому характер, за те, щоб вставати та діяти, досягати своїх цілей. Без пропрацьованої маніпури зазвичай люди не досягають своїх цілей, не хочуть нічого робити, дуже багато страхів у цих людей, вони не заробляють багато грошей, тому в нашому світі так важливо пропрацьовувати маніпуру для того, щоб досягати всього того, що ви хочете. Ця асана, вона починається з позиції лежачи. Ми лягаємо на живіт, руки складаємо вздовж нашого тіла, робимо вдих, видих. І після цього ми ручками тримаємось за наші гомілки, підтягуємо їх до стегон. І далі робимо вдих, і на видиху ми підіймаємо ноги та грудь, голову, наші ребра вверх. Ми робимо вдих і на видиху підіймаємо усе вгору. П'яточки тягнуться догори, носочки наших ніг тягнуться догори. Ми відриваємо себе від підлоги, грудь, ребра, плечі тягнуться назад, маківка тягнеться вгору. Ми можемо трошечки похитатися взад, вперед. Дихання при цьому не затримуємо, ми робимо вдих, видих. Так само в цій асані. Ми можемо робити в такт того, як ми хитаємося із сторони в сторону, ми робимо вдих, видих, вдих, видих. Давайте ще раз покажу. Ми лягаємо, ручки вздовж тіла, робимо вдих, видих. Цю асану ми можемо робити стільки, скільки, ну, доти, доки ви не відчуєте, що ви вже втомилися і вам щось десь там некомфортно, щось болить. І тоді ви закінчуєте, ви лягаєте знову, спокійно робите вдих, видих, заспокоюєте своє дихання та далі ви можете переходити до інших асан. Взагалі, всі асани на маніпуру – це такі достатньо більш силові асани, в яких Варто розвивати силу волі, тому що саме чакра маніпура, вона відповідає за силу волі. Тому гарного перегляду та гарної вам йоги. До зустрічі! Пока-пока!